Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, долучається до нашого ефіру. Пане Вікторе, щиро вітаю вас. Дякую, що знайшли час. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, Політіко пише, що Захід не готовий. Не готовий надати нам гарантії безпеки довгострокової дії і буде пропонувати альтернативу. Як ви думаєте, що ж іще повинно спонукати Захід, аби він став готовий, і про які альтернативні варіанти може йтися, а на які готові ми?
Ви знаєте, дуже важке питання. Чому? <clears throat> Тому що не, не розумію логіки Заходу. Все ж таки треба, є проблеми як з нашої сторони, так і з західної. З нашої сторони треба розуміти, що ми все ж таки намагаємося перескочити деякі, деякі сходинки, які хочемо ми цього чи не хочемо, маємо пройти. Ми завжди останнім часом акцентуємо увагу на тому, що ми в військовому плані готові. Так, в військовому плані, беззаперечно, українська армія найсильніша, напевно, зараз на континенті. І це, ну, в плані не стільки озброєння, скільки самої оперативної можливості використовувати свої мобільні резерви, мобілізаційні резерви і розуміння, як треба воювати, як треба перемагати. Але разом з тим, НАТО – це все ж таки політичний блок. І якщо перед нами ставили певні вимоги ще до активної фази війни, то їх треба все ж таки було виконати. Хочемо це чи не хочемо. І це така сама ситуація як по НАТО, так і по Є С. Якщо ми сподіваємося, що ми перескочимо цю сходинку, то я сумніваюся, деякі країни будуть стояти, грубо кажучи, насмерть, да? Чіпляючись за, за ці крючкотворства. Але разом з тим є справді моменти, на які треба зважати. Ну, я завжди говорю те, що мене більше ближче і болить, це, зокрема, закон про Службу безпеки України. Це був один з, один з е, пунктів вимог щодо можливості України приєднатися до НАТО. Ми цього не виконали. Да, розумію, війна, розумію, що ми, е, <clears throat> нам зараз, можливо, не до того, але ви подивіться, які законопроекти зараз е, приймаються часом в, в парламенті. Є законопроекти, які, ну, точно можна було б, ну, відсунути десь на, на потім і відпрацювати те, що нам треба зараз. Ну, це, це, все, це все питання, зрозуміло, не до мене, але разом з тим ми е, маємо розуміти, що є країни, які нас ну, принципово не бачать НАТО. Чому? Тому що тоді вони залишаться на узбіччі міжнародної політики. Я в першу чергу маю на увазі Угорщину. Якщо Угорщина до сих пір, ми всі знаємо про, про Туреччину, але давайте так скажемо відверто, якщо Угорщина до сих пір не ратифікувала договір щодо вступу Швеції в НАТО, то ви уявляєте, що треба буде зробити Україні, щоб домовитися з ними, щоб ми змогли стати членом НАТО. А обійти ці норми просто неможливо. Тому е, і зрозуміло, що є союзники, які нам набагато ближчі, які розуміють наші проблеми. Це в першу чергу Польща, країни Балтії, можливо, Словаччина, Чехія, Румунія, які е, розуміють небезпеку Росії і все, що з нею пов'язано. І тому е, нам треба е, розуміти е, занепокоєння е, певних країн. І я не знаю, я, я не дуже вірю в те, що ми погодимося е, на входження тих чи інших військ не під егідою НАТО на нашу територію. Але е, ну, якщо справді почнеться якась там незрозуміла катастрофа, ну то що тоді робити? Е, насправді, входження польських військ, наприклад, на територію України, це фактично підтвердження тих наративів, які е, просувала російська пропаганда на початку активної фази війни. Вони просували ці наративи. До речі, єдина країна, яка повелася на це все, це була Угорщина. Хочуть вони це вірити чи не хочуть, вони можуть це заперечувати, але є факти, які говорять про те, що угорська армія підтягувалася до кордонів з Україною, напевно сподіваючись, що Україна буде знищена як держава, і вони зможуть <clears throat> нібито зайти на територію Закарпаття і взяти <clears throat> під гуманітарний захист цю частину України. Нехай вони зараз розкажуть, що це, що це, це було не так. Є факти, є свідчення їх ж військових, які отримали певні накази. Тому, ще раз наголошую, проблема всередині НАТО дуже величезна. І, не, <clears throat> і вона спирається не тільки на там, думку великих, великих держав, таких як Німеччина, Франція, Італія, але і ті країни, які близькі до нас, теж можуть вставляти свої палки в колеса.
Да, це така дорога з двостороннім рухом, пане Вікторе. Дякую, що тут роз'яснили. Величезні проблеми створила Російська Федерація, точніше екологічну катастрофу нечуваних масштабів на Херсонщині, підірвавши зсередини Каховську ГЕС за твердженнями, але додає він одразу, що це його персональна думка представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрія Юсова. Путін сам віддавав рішення підірвати Каховську ГЕС. Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, теж зауважує, що такі рішення такого роду, характеру і масштабу з такими наслідками вони ухвалюються лише в таких найвищих кабінетах. Яка ваша думка, чи дійсно такий механізм віддання, віддання наказів щодо підриву Каховської ГЕС? Чому саме зараз і чи досягнув противник тих цілей, які ставив? Бо видається, що ні.
Я думаю, що тут треба комплексно все ж таки підходити. По-перше, ми е, без е, заходження на територію е, цієї станції не зможемо зробити експертизу і дати чітку відповідь. Я думаю, що е, цю чітку відповідь треба буде давати потім е, в складі якоїсь міжнародної комісії. Я розумію, що е, росіяни хочуть свою якусь там комісію створити, і вони про це вже наголосили, але е, вірити ворогу – це, знаєте, від не вірити собі, в першу чергу. Е, <clears throat> я думаю, що в такі, в такі структури, як Російська Федерація, в такі армії, як Російська Федерація, одноосібного е, наказу від якогось умовного е, навіть генерала не може бути. Це однозначно вертикаль, і рішення приймалося десь на, на, наверху. Але разом з тим я не виключаю можливості, що вони самі не сподівалися на е, такі наслідки. Тому що ті е, е, терористичні прояви і акти, які вони здійснювали наперед, ну, перед цим, ну, зокрема, вони обстрілювали ракетами е, в Кривому Розі дамбу на Інгульці, намагаючись так само підтопити певні позиції української армії.
Угу.
Вони сподівалися, що, е, там, не знаю, підірвавши частину дамби і, і спустивши чуть трошки води, вони зможуть якось зупинити, можливо, наш контрнаступ, чи, я не знаю, ну, щось, щось там в голові було. Але е, вони реально не сподівалися на оцю всю катастрофу, тому що якщо вже піти на це, що вони е, навмисно зробили, власне, то, що воно відбулося, ну тоді ми справді маємо е, справу з е, певною, я навіть не знаю, це людьми важко назвати, з певною категорією е, осіб е, людської подоби, яких ну просто існування на цьому, на цій планеті дуже, е, дуже сумнівне в майбутньому.
А як ви думаєте, як довго вони це насправді планували, враховуючи те, що повідомлення про замінування надходили з осені минулого року, та навіть із квітня, бо вони саме з квітня контролюють Каховську ГЕС, і чи могло це бути не лише не ті масштаби, на які вони розраховували, а й не той час обраний, який вони хотіли? Можливо, хтось дав фальшстарт чи навпаки з запізненням підірвали?
Ну, про час я не буду казати. Я думаю, що вони час вибрали вдало. Вони якраз сподівалися, десь напруга нашого, можливо, майбутнього наступу вже дійшла апофеозу, і вони просто, можливо, нерви у них не витримали. Це один з варіантів. Чітко, чітко є ідентифікація, тобто зафіксовано сам час вибуху і його потужність з станцією в Бухаресті, яка фіксує підземні поштовхи, землетруси. Тому ми можемо чітко сказати, коли це відбулося, і приблизно вирахувати силу цього вибуху. То, що до вибуху вони готувалися з самого початку захоплення станції, це однозначно. Я не думаю, що вони думали це в квітні, на то, що після нашого контрнаступу на Херсон і звільнення правобережжя України, вони заклали вибухівку на можливо, ну, на якраз саме для того, щоб перешкодити нам захопити Каховську ГРЕС і унеможливити пересування важкої техніки по її, ну, по її полотну. Тому е, думаю, що вибухівка була ще з тамтого часу. Чи вони збільшили кількість і потужність вибуху, не знаю, треба дивитися. Я думаю, що враховуючи час вибуху і можливість наших партнерів, в тому числі технічні, за допомогою супутників, інших технічних засобів, ми будемо мати чітку картину, що там відбувалося на протязі останніх декілька днів або тижнів.
Пане Вікторе, якщо Путін пішов на такий крок, як ви думаєте, наскільки високі ризики і шанси того, що Запорізька атомна електростанція і загострення ситуації навколо неї, і ризики отакого необдуманого кроку ескалації просто більш ніж високі?
На жаль, треба констатувати, що у них червоних якихось там ліній щодо України не залишилося взагалі. Треба згадати не тільки Запорізьку атомну, треба згадати ще е, завод Титан, титановий завод в Армянську.
Так. Дякую. Так.
І ця інформація приходила до нас ще на протязі минулого місяця, і е, підготовка до можливих, можливих терактів і підриву цього заводу так само може спричинити шалені, шалені збитки і екологічну катастрофу тепер вже на, в Криму. Якщо вони будуть бачити, що е, Крим втрачається, вони вже води його позбавили, тепер ще позбавлять можливості екологічних нормального існування, ну це просто буде неймовірно. Але це їхня тактика вижженої землі, вони ніколи це не приховували. І ми знаємо, починаючи з яких часів вони це робили. А якщо згадати недавні часи, то, то ту саму Другу світову війну і сорок перший рік, як вони підірвали Дніпрогес, нічого нового вони не придумали.
Чи є якісь механізми впливу від когось, чогось, зовнішні чи внутрішні фактори, які мають зараз запобігти тому, що е, може статися, про що ми говоримо? Чи немає цього впливу? Інколи я просто не розумію.
Відверто я не бачу ніяких впливів. Ви подивилися реакцію на міжнародні організації, я взагалі просто е, вражений, ну не стільки від ООН там, чи я вражений від е, тих е, людей, які асоціювали себе з, з захисниками, не знаю, тварин, там, екології, ще чогось.
Угу. Теж.
Вони, ну, це просто мовчать. Це, це так, ну, це, це, я, я не говорю там про Червоний Хрест, який ми вже давно поховали, грубо кажучи, та?
Так, так.
Там і інші організації, ну це просто жахлива ситуація. І, на жаль, вплинути на них може тільки посилення поставок зброї, більш потужної зброї і можливості Збройних сил України. Інших впливів на, на них немає.
Пане Вікторе, будемо сподіватися, що в цьому це бодай проявиться, бо якось НАТО тягне. Тут дійсно я теж просто в стані отому шоку від цієї реакції, якої, якої ми не дуже бачимо. Будемо сподіватися, що принаймні так, в наданні озброєння ми побачимо ефективні кроки. Дякую вам дуже за ці роз'яснення. Дякую, що знаходите час. Віктор Ягун, друзі, генерал-майор запасу Служби безпеки України. Ми говорили з ним про те, що ми можемо почути, які гарантії безпеки чи альтернативи, як уже все більше лунає про таку більш реальну перспективу на саміті НАТО, який пройде у Вільнюсі в липні одинадцятого-дванадцятого числа, куди запрошена Україна, але де для України ще нічого чіткого не підготували. П'ять тижнів залишається у країн-партнерів на це, але бачимо, що досі дискусії щодо того, які це мають бути гарантії безпеки, якого формату, залишаються відкритими. Хоча позиція нашої країни безальтернативна і зрозуміла. Ми прагнемо повноцінного членства в Альянсі і розраховували ми на те, що під час цього саміту або ж саміту НАТО дві тисячі двадцять четвертого року у Вашингтоні ми бодай почуємо часові рамки, коли ж це членство стане повноцінним. Але, як бачимо, вагаються європейські дипломати, вагаються країни-члени Альянсу, є у них якісь такі своєрідні застереження.